У Горішніх Плавнях відкрито перший коворкінг. Знаходиться він у Центрі технічної експертизи «Ferrexpo». Через постійні аварійні або екстрені відключення світла громадяни, які працюють дистанційно, тобто фрілансери, або студенти, чиє навчання відбувається в онлайн-форматі, втратили можливість працювати і вчитися. Компанія «Ferrexpo» подбала про цю верству населення та інших представників громади і надала колективний простір із постійно наявною електрикою та доступом до мережі інтернет.
Наше рішення про відкриття цього коворкінгу викликано нагальною потребою забезпечити містян можливістю прийти і попрацювати. В нас є електрика, в нас є інтернет, ми маємо резервне джерело живлення для того, щоб повноцінно працювати і приймати гостей у наш коворкінг. Ми з радістю запрошуємо всіх вас, якщо у вас є потреба мати доступ до електроенергії та інтернету для того, щоб працювати, заробляти гроші, платити податки в державі і підтримувати наші Збройні Сили України. В цей нелегкий для країни час ми мусимо робити все, що залежить від кожного з нас, від кожної компанії, для того, щоб наближати нашу перемогу.
Олексій Томченко, провідний фахівець HR-бізнес-партнерів компанії «Ferrexpo», зазначив, ідея відкриття коворкінгу виникла тому, що із проблемою відсутності електрики та інтернету стикнувся не за чутками.
При спілкуванні з товаришами, які не працюють у нас на підприємстві, в них виникла проблема, що з постійними відключенням світла вони не можуть виконувати свої обов'язки на своїх робочих місцях, і їхня робота загалом заключається з роботою за ПК. Тому я запропонував таку ідею зі створення коворкінгу нашої адміністрації. Вони підтримали, за що я їм дуже вдячний, і дуже оперативно змогли наладити цю роботу цих коворкінгів.
Професійний фотограф Дмитро Купцов, який вже понад 8 років є фрілансером, тобто вільнонайманим працівником, радіє появі колективного офісного простору із наявною електрикою і точкою доступу до мережі інтернет.
Взагалі це дуже класна ідея, мені подобається, що у нас в місті це з'явилося. Це дуже круто, це ніхто до цього ніколи такого не робив, особливо в теперішній час, коли проблеми з електроенергією. Особисто за себе можу сказати, що у мене досвід фрілансерський, скажімо так, вже років 7-8, і ніколи, коли я працював вдома, або коли я ходив десь в кав'ярні чи ще кудись, я на 100% не міг сконцентруватися. Це завжди, ну, це типу класно, це може там подобатись, там, що ти в якійсь атмосфері знаходишся, але це не робоча атмосфера. Дома завжди якісь справи домашні, завжди є на що відволікатись, в кав'ярні чи десь там в іншому місці це завжди якийсь, може бути шум посторонній, там, ну, якась ще відволікаюча, ну, Коротше, конкретно тема коворкінга – це максимально класно. Тому я думаю, що всі, хто на фрілансі або по удаленці, або у кого нема електроенергії вдома за графіком, або ще щось, то приходити сюди – це дуже класна ідея.
Перш ніж скористатися коворкінгом, попередньо за допомогою Google форми треба зареєструватися. Кількість місць у приміщенні обмежена – до 30 осіб одномоментно. Бронювати робоче місце можна як погодинно, так і на весь день. Коворкінг працює у будні від 9 до 16 години. Подробиці можна дізнатись за номером телефону 095 289 1203. Коворкінг відкритий для усіх охочих, проте не для розваг.
Коворкінг, перш за все, призначений для ділової та навчальної активності. Це не лише наші працівники можуть користуватися таким благом, але й наші громадяни міста. Всі ті люди, у яких є потреба у навчанні, яке проходить дистанційно, або хтось працює віддалено. І так сталося, що всі ми залежимо від світла. В нас воно є, тож ми можемо внести свій вклад <laughs> такою допомогою до вашого розвитку.
Зверніть увагу, коворкінг передбачає формат open space, тобто відкритого простору. Аби не заважати одне одному, присутні мають дотримуватись тиші і використовувати під час навчання або роботи навушники.